Всім привіт, дівчат! Сьогодні хочу вам показати, що в мене залишилось по прикрасам з мозаїкою з натурального каменю. Дівчат, перед показом хотіла дещо сказати. По-перше, в особистих повідомленнях є декілька повідомлень, на які я ще не встигла відповісти. Будь ласка, почекайте, сьогодні-завтра все зробимо. Також щодо марказиту, дівчата в останній день почали мені скидати нові замовлення на прорахунок, і я трошки не встигаю. Тому, дівчат, я вирішила ще завтра і післязавтра дозбирати всіх, хто не встиг. Тих, хто вже замовив і проплатив, завтра вже замовлення піде в роботу. Ну, а хто хоче доєднатись, будь ласка, в останній вагончик. Також прохання, хто залишав заявки на прорахунок по марказиту вже давно і не отримав його, будь ласка, маякніть, я могла пропустити, бо дійсно багато запитів. Так, давайте дивитись мозаїку. По-перше, залишився комплект арт-деко з ось таким неймовірним поєднанням камінчиків. Це 18,5 розмір. Тут у нас амазоніт, родоніт, агат, перламутр, корал, всього потрошки. Дивіться, яка краса. На контрасті класно виглядає амазоніт з родонітом. Сережки за вагою 14,78 грам, застібка. Дівчат, хто запитував, чи будуть ще поставки з мозаїки, вони, звісно, будуть. Проте її досить довго виготовляють, і коли це буде, я сказати поки не можу. Можливо, там навіть в кінці осені тільки. Каблучка 10-30 грам. Також хочу нагадати, що в кожному комплекті поєднання мозаїки, можна сказати, є унікальним. Якщо ще зроблять такий мікс, він може бути схожим, але один в один ніколи не повторюється. Дивіться, довжина сережки 5,2 см. Вставка в каблучці 1,7 на 2,3 см, в сережках трошки менше 1,5 на 2. Ось ближче каблучка, така цікава шинка. Загальна довжина каблучки 3 см. Вартість цього комплекту 4000 гривень, 110 доларів. І також, дівчат, по цьому комплекту є ще повний сет з ось таким класним поєднанням. Тут у нас лазурит, содаліт, авантюрини, крихта коралу. 19,5 розмір каблучки. Також забула сказати, що ці сети не розбиваються, оскільки потім неможливо буде нічого замовити, оскільки, знову ж таки, поєднання кожного разу інше. Дивіться, сережки, каблучка за вагою все те саме, підвіску тільки роздивимось, 7 грам за вагою. Тут ось таке вушко відкрите йде, його можна носити на спеціальному жгуті, але не всім подобається, а можна просто зжати і носити на ланцюжку або жгутику. Також дуже красиве поєднання, дивіться ближче.
А вартість в такій комплектації 5295 гривень, 145 доларів комплект. Наступним дивимось комплект Тотем, залишився тільки один, 19 розмір каблучки. Також цікаве поєднання, такі зелені камінчики, авантюрин, між ними ось такий сапфіриновий агат світленький, родоніт, ось такий смугастий агат і корал також. Я завжди роздивляюсь на ці поєднання, і я в захваті, як класно підібрані кольори, і як все це можна гармонійно поєднати, нема ніяких стиків, нічого. Якісна дуже робота. Вага каблучки 9,34, довжина 3,5 см. Сережки 14,95 грам, застібка. Загальна довжина 5,2 см. Так само, як і у підвіски буде. Підвіска ось таке вушко. І вага в підвісочки, дивимось, 7 грам. І вартість такого комплекту 4930 гривень, 135 доларів. Так, і швиденько показую, що лишилось по метеликам. По-перше, ось такий є синьо-зелений сет. Каблучка на 17,5, сережки, підвіска. Також є ще окремо сережки, одні взагалі без комплекту, і сережки з підвіскою в іншому поєднанні. Зараз роздивимось. Каблучка тільки така лишилась, також будемо ще замовляти. 14,88 грами вага. Дивіться, яка тут цікава шинка. Метелик також і тут. Камінчики, ну, наші улюблені, лазурит, содаліт, малахіт. 2 на 2,5 см вставка тут. Вартість каблучки 2100 гривень, 59 доларів. Тепер сережки 21,78 вага. Також тут ось такий фіаніт. Тонка дуже робота, дивіться, філігранна. Застібка англійська. Дівчат, вони не дрібні. Багато хто питає, вони, звісно, не всім підходять, проте вони класно візуально видовжують шию. Хто носить таку вагу, дуже раджу. Довжина в них 7,5 см загально. Камінчик в діаметрі 1,9 см. Підвіска 9,79, ось таке вушко.
Дивіться, вартість сережок 3100 гривень 85 доларів. І підвіска 1570 гривень 43 долари. Другий комплект наявності, також я в захваті від нього. Дивіться, тут у нас тигрове око, сапфіриновий агат також, агати, корал. За вагою, габаритами і ціною все те саме. Я пропишу ще раз на екрані. Тут гірський кришталь, цікаво так включений. І окремо в мене залишились ось такі класні сережки з родонітом, коралом, агатом. В мене є браслет, і в ньому дуже схожа комбінація камінчиків. На мій погляд, може бути в комплект. Трошки тут більше червоного, але основні кольори співпадають. Дивіться, сережки 3100 гривень, 85 доларів. І давайте одразу подивимось цей браслет. Ще є два, окрім цього. Вага в нього 23 грами. Відкривається він просто ось таким чином. Я пропишу на екрані, на яку ручку підходить. Ближче мозаїка. Вартість браслету 3400 гривень 93 долари. Давайте на ручці ще глянемо, як виглядає. Так, дивіться, дуже гарно. Також цей браслет є з ось таким поєднанням. Цікаві сірі агати смугасті, також тигрове око. І ось такий рожевий акцентик. Це або рожевий кварц, або також родоніт, не можу зрозуміти точно. Так, і третій варіант цього браслету, такий яскравий, малахіт, корал, содаліт і бірюза. Як і ще раз називаю, вартість всіх цих трьох браслетів 3400 гривень 93 долари. І тепер подивимось комплект, який вперше прийшов. Він дуже класний, такий лаконічний, хто не любить масивні прикраси. Ось цей сет з каблучкою 17,5. Що я тут бачу? Також аметист такий не дуже яскравий, проте все ж таки це аметист, авантюрин, агат і родоніт. Класична форма, нічого зайвого. А сережки 10-19 грам, каблучка 6,26. Діаметр камінчиків 1,8 см. Підвісці трошечки більший. Ось така англійська застібка. Шинка в каблучці, дивіться, цікава. Підвіска 5-17 грам. Тут камінь 2 см, довжина 3,5 разом з вушком.
Вартість такого комплекту 3650 гривень 100 доларів. Наступні два комплекти будуть такі синьо-зелені, вони схожі, проте я зараз вам наглядно покажу, як мозаїка відрізняється при одних і тих самих камінцях. Ось це комплект на 18 розмір каблучки, малахіт, бірюза, содаліт, лазурит. Класика жанру. За вагою все те саме. Ще раз називаю вартість 3650 гривень 100 доларів. Так, і ось такий комплект з каблучкою 19,5. Камінці наче ті самі, але дивіться, відрізняються. Дуже також гарний сет, дуже рекомендую. Вартість така сама 3650 гривень 100 доларів. Дівчат, і наприкінці декілька прикрас без каміння. По-перше, залишилась каблучка Богема, тільки одна в 17,5 розмірі. Було їх, напевно, штук 10, всі вже позабирали. Дівчата, можна замовити в потрібному розмірі, але знову ж таки чекати. 9 грам за вагою. Також до них браслети я показувала класні, можна також їх замовити. Ширина 1,8 см, вартість 1130 гривень, 31 долар. Далі є ось така класна каблучка унісекс, називається Скіф. Тут, дівчат, 22 розмір, вона роз'ємна, а її можна носити на великому пальчику, дуже гарно виглядає. Вага 9,98 грам. Цікава модель, незвичайна. Ширина 1,2 см. Вартість 1500 гривень, 41 долар. Дівчата, остання каблучка Кармен, вага 11,5 грам, вона також роз'ємна. А тут зараз десь 17,5 розмір. Можна трошки менше зробити, можна більше. Проте не дуже захоплюйтесь цим, краще замовити вам потрібний розмір. Існує комплект сережки, підвіска, браслет, сережок два види навіть. Чомусь собі не виписала, зазначу на екрані зараз ширину і вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!